Вітаю вас, мої любі слухачі! Я, пані Наталія, запрошую вас послухати жарти. Яскраві малюнки, чудова українська музика. Буде весело. Черевик, Соломинка та Булька.
Мильна булька невеличка, Соломинка і черевик йшли по лузі, бачать річка. Як добратись на той бік? Каже Булька: черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночка, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки, ми перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду, навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки лопнула вона, і нікого не зосталось, тільки казочка смішна.
Ви коли-небудь були на квітковому весіллі? Ні? Запрошую. Гойда!
У вишневому садочку під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче паночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку, танцює будяк. Кругом сважки, сусідки, фасолі і нагідки, і між ними мак.
Наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і промовляє: отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком. Та не краще нас. Ну те швидко, шпарко квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка і в парі з молодою між своєю перезвою утній тропака. Нехай редька гляне в дірку, переверне долю гірку догори хвостом і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки щастя, тільки жити, покіль буде сонце гріте, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чужі синиці, прищебечують музиці, ще й пристави шпак, будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє: отак, квіти, так.